Свято наближається.
Jimmy Hopkins, please come to the office to collect your Christmas presents.
Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully. І наше завдання — це піти до кабінету директора. Як видно, зверху зліва годинник зник. Це означає, що уроків не буде.
Wrong with this place?
Як це було на Хеллоуін, той же самий. Ну, Хеллоуін. І місія називається «Свято наближається».
Hello, miss.
Oh, there you are, Jimmy. I'll make this quick. Your mom has sent you a Christmas present.
Just great.
I know. You are very lucky your mom is so nice. You may go now.
Оце мені светрик дали.
Ever go
Веселий светр оленем.
Oscar Wilde was the...
Гаразд, будемо очікувати початку
I'm gonna bust your gut up.
уроку, я не знаю. Я очікую, що дзвінок пролунає. І мені хтось біжить якесь поручення робити, за яке мені будуть платити центи. Дивно, дзвінок не пролунав. Дзвінок не пролунав. Може, доручення якесь зробити? Так. Може почекати, поки він з цього туалету вийде. Давайте використаємо.
This place stinks.
Я не знаю, що мені за це YouTube дасть.
Hey, man, can you get me some T P? It's a bit of an emergency.
Та. Гаразд. І куди мені бігти? Скажіть мені, будь ласка. Поки цей новий рік буде, уроків не буде. Так, може туди-сюди покататись, блін. Хоч на скейтборді якось дуже важко зимою кататися. Це дуже, можна так сказати, великий ризик. Давайте покатаємось навколо.
Так.
Okay, now all we gotta do is get back to the library.
А, проведіть Елджі назад до бібліотеки. Давай, Елджернон. Йди за мною. Не поспішаючи. Так, Елджі, давай, давай, давай. Я зроблю все можливе, щоб до тебе більше ніхто не чіплявся.
Lots of kids pee in their bed, and it's
Хоч ці додаткові доручення, які не обов'язково проходити, але для того, щоб бабла трохи набрати, те, що треба. Бо я за кадром приймав участь у велоперегонах. Так що то. І розносив газети як додатковий заробіток. О, п'ятнадцять баксів мені дали за, просто за доручення. Так, в шапках ходять. Так, а де ще доручення мені якесь зробити треба? Ну, я думаю, тут я й закінчу. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!